Доброго дня, шановні глядачі, ми з України, це гра Valheim. Ми продовжуємо далі проходити. По деяким технічним випадкам у нас тут вимикало світло і, коротше, те, що я записував, на жаль, я не можу вам показати. Але, дивіться, що у нас тут відбулося. Зараз мій тут супутник займається лісорубством, потихеньку вирубує дерева. Збудували ми ось таку невеличку, можна сказати, кухню, на якій будемо все готувати. Дим, бачите, як тут ось так іде. І він не повинен затримуватися в цьому невеличкому будиночку. Ну, це так, тільки-тільки ми починаємо все тут організувати. Бачите, вон туди йде і дим. Тут така механіка диму, він може таки заповнити весь будинок і буде дуже-дуже неприємно. Тобто потрібно робити ось таке тягло, щоб туди весь дим йшов. Тепер дивіться, у нас є такі невеличкі проблеми. Проблеми в тому, що ми хочемо вже прибити Ейктюра, це такий величезний олень, але він знаходиться, скотиняка, на ось цьому першому острові, звідки ми відплили. Для цього, дивіться, нам потрібно буде зробити таке. Зараз ми підемо в Чорнолісся, яке знаходиться поруч біля нас. Там знаходимо, можна сказати, таке не поселення, коротше, підземелля, в якому буде знаходитися цей. Зараз я точно вам скажу, за чим ми підемо. Нам потрібно зробити телепорт. Серце вогневика нам потрібно. Якісну деревину мені зараз вже підготовлюють. Ми йдемо за серцем вогневика. Нам потрібно їх роздобути 4. Це мінімум. Потім я свого супутника відправляю на ось цей острів. Чекаю, поки він припливе сюди. І потім, як він тільки зробить телепорт, я зроблю в себе телепорт. Зразу ми через телепорт туди на перший острів переходимо, шукаємо, де знаходиться місце Ейктюра, вбиваємо боса і з нього отримуємо що? Зараз я вам покажу, для чого це все робиться. Щоб зробити кайло. Все це робиться. Ось воно знаходиться. Де ти там? Нижче, нижче, нижче. Ось. Рогове кайло. Нам потрібно зараз ось це рогове кайло, щоб ми могли далі ефективно розвиватися в цій грі. Без цього поки ніяк. Тут трохи ми модернізували верстак, він тепер став третього рівня. Ну, тут таке пеньок для рубання поставили і дубильний станок. Він швиденько все це робить. Все, так що виходимо потихеньку, йдемо, зараз дивіться сюди. Ось сюди, бачите, Чорнолісся, йдемо сюди і шукаємо підземелля. Супутник, де ти там? Пішли. Зараз беремо, що в мене там є. А, слухайте, я забув це і зробити. Зараз швиденько щита собі зроблю. І стрілу в мене є, в мене щит.
Так, дерев'яний щит, шкіряні обрізки мені потрібні. Зараз я гляну. Є тут. Так, тут немає. Ось шкіряні обрізки є. І так, це бджолми ми потім будемо іми займатися. І поїхали сюди. Так, мені потрібен дерев'яний щит, такий кругленький. І все, поки що мені цього буде достатньо. Так. Це сюди, це сюди. І дерев'яні стріли. Смолоскип сюди. Ну, поки все. Зараз декілька стріл зроблю. Дерев'яні. Може, не декілька. 20. А деревина є в нас? Щоб я зробив. Так, тут. А тут? Ось деревина є. Все, деревину взяв, зараз зроблю собі. Швиденько дерев'яні. Так, трохи крем'яних. І все. Скільки там виходить у мене? Ну, десь приблизно сотню зараз зроблю. Все, 140 стріл і повертаю деревину назад. Все, виходимо. Потихеньку. Якраз світанок в нас почався. І йдемо сюди. Так, ну що ж, перше місце ми знайшли. Воно ось тут. Ну, я, як завжди, помер один раз. Ну, нічого, ми повернулись ще раз. Так що поїхали. Увійти поховальні, і тут нам потрібно серце вогневика. Зараз потихеньку будемо тут все відпрацьовувати. Так, так. Не бачу поки тут нічого. Оу. Щось якось тут зовсім незрозуміло. Де серце? О, одне серце, два. Два серця ми вже зібрали. Так, тут я все теж забираю. На один телепорт вже у нас достатньо. Один телепорт у нас є. Потім потрібно буде після того, як ми того екюра приб'ємо. Ага, он ще знаходяться два. О, все. Ого, скільки ми тут знайшли. Оце підземелля. Так, все забираємо, все, все, все забираємо, щоб у нас все було. Все, 5 в нас є. Якщо буде більше, то дуже добре, можна буде потім зробити виплавлення мідної... Оу, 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 мідних покладів. Дякую. Дякую. Я буду здалеку стріляти.
Так, що тут? Ого! Не завжди такі бувають поховальні, я вам скажу. Це пощастило з першого разу зайти і стільки багато зразу знайти. Вже 8. 8 <laughs> знайшли. Це дуже багато. Так, тут немає більш нічого. Тут теж більш нічого немає. Тепер сюди поїхали. Потихеньку, потихеньку. Ага, тут ми все позабирали. Тобто я вже запутав, де ми були. Куди тут потрібно йти? Ага, ось сюди. Так, це ми тільки з якої? Це зліво тільки. Поїхали справа, подивимось, що там буде знаходитись. Нічого собі вони лопашуть. Так, тут це забираю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, хлопче, ні-ні-ні-ні. І що? Що ти хочеш? Та ну звісно. Так, тут якісь двері, так? Що там за дверма? Не зрозуміло. Там по колу і вийшли. Оце таке. Так, тут по колу виходить. Тобто куди? Сюди? А, тут теж нічого немає. Тепер посередині треба глянути, що знаходиться. Так, посередині, це у нас ось тут. Хоч би вам там не дуже темно було дивитися. Навіть мені якось темненько. Так, все. Тобто все ми перевірили, можна сказати. Нічого тут більше немає. Треба відмітку поставити, що ми тут перевірили. Що у нас вийшло? У нас вийшло те, що ми змогли зібрати 8 серця вогневика. І тепер можна його використати. Зараз, дивіться, повертаємось сюди. Знову я повертаюсь до себе на базу. Супутник мій відправляється ось сюди. І ставимо телепорти. З'єднуємось. Так, повернемось, коли все це зробимо. Тобто завдання, можна сказати, поки виконано. Ну що ж, мій супутник тут провів розвідку. Знаходиться він, ну, він же приплив сюди. Знайшов Ектюра, зараз ми підемо йому бити. Ну, бачите, ми тут потихеньку звільняємо місце, щоб у нас було дуже багато деревини. Ставимо зараз портал. Там вже супутник мій поставив. Так, назва. Поїхали. Ектюр. Ектюр. Є.
Все. Поєднаний. І поїхали битися. Битися. Я не знаю, скільки я зможу йому нанести шкоди. А ось мій супутник зможе йому нанести дуже багато шкоди. І це дуже добре. Це дуже швидко пришвидшує наше розслідування. Так, далі. Нам потрібні зараз голови. Ну що, готові? О! <laughs> Зараз вилізе. Де він? О, дивіться, яка зараз біда. О! Ось така. Ось така біда. О, слухайте, я теж йому на деякий. А, все? <laughs> Коротше, на цьому бійка все. Так, віддай мені цей. Голову Ейктюра. Все є, дивіться. Ну, я не знаю, скільки ми ще сюди разів прибудемо, напевно, не декілька, тому що ми потім будемо вже робити з цього. Швиденько хотів зробити сокиру. З міді, напевно, будемо вже робити. Так, тепер нам потрібно ось сюди, хлопці. Так що подорожуємо сюди і начіпляємо ось цю голову, щоб у нас тут була сила. Ну, і напевно, скоріш всього, ми на телепорт там теж залишимо, щоб було трохи побільше. Все, зустрінемось, коли я вже подорожую сюди. Так, ну що ж, дійшли? Дійшли. Тепер, дивіться, ми вже на тому боці поставили один телепорт, тому що ми здобули дуже багато серця вогневика. Зараз я чіпляю 8. Прикріпити трофей. Все. О. І що це означає? Це означає, що я зараз можу підходити і брати цю силу. Ця сила зменшує використання виносливості. Ух ти, ти диви, раніше такого не було. Чи було? Коротше, в мене сила Ейктюра є, вона ось так виглядає. Зараз я натисну. Ось так. І у нас зменшується використання виносливості. Так, тут ми залишаємо телепорт, щоб потім, коли ми будемо ще якихось босів вбивати, щоб сюди приходити і потихеньку навішувати. Так, є. Як ми там назвали? Сила, ми там називали. Сила. Гаразд.
Все, сила є, повертаємось. І дивіться, що ми зараз будемо робити. Зараз ми трохи позаймаємося базою, підготуємо її для того, щоб було далі можна було її використовувати. Так, ти перенесла все сюди. Ну добре, добре. Дивіться, зараз я хочу вам зразу показати, де ти знаходишся. Ось. Кайло. Зразу робимо його. Цікаво, його можна поліпшити? Ні, його поліпшити неможливо. Є. І ми зараз підемо займатися фармом. Фарм — це таке діло, я, напевно, його не буду показувати на відео, тому що це стоїш, або вирубуєш дуже довго дерево, або стоїш там, здобуваєш камень, або ще щось. Наше зараз буде завдання, скільки воно у нас там залишилось? Дивіться, в нас одне серце вогневика для того, щоб створити першу... Де тут ремесло знаходиться? 5 потрібно. Плавильня у нас потрібно 5. Давай, напевно, зараз сходимо знову в Чорнолісся. Ще яке-небудь цей підземелля і серце вогневика там нас здобудемо, а потім прийдемо і сюди будемо все це діло використовувати. Все, пішли. Ми, коротше, в Чорнолісся йдемо знову за серцем вогневика. І там ще потихеньку, знаєте, здобудемо цей. Господи, хотів швиденько сказати. Поклади міді викопаємо. Так, по дорозі ми потрапили на поклади олова. Його теж потрібно би зразу забрати. Олово нам потрібно, тому що мідь там потрібно буде робити сплав. Мідь змішувати з оловом. Що це таке? А, то друзі там гуляють. Мідь з оловом, щоб бронзу у нас вийшло. І з бронзи ми вже будемо виробляти обладунки для мене. Так, є. Тут є. Де тут поклади? Так, ось вони, поклади міді. Зараз ми їх швиденько добудемо і підемо. Ну, знайдемо і добудемо зразу цей. Де підземелля. Так, ну що? Поховальні ми знайшли. Йдемо, зараз подивимось, скільки тут буде вогняних сердець знаходитись. Там ми поки йшли декількох повбивали. Ну, то таке. Так, а ми зараз глянемо. О, тут поки нікого не бачимо. Якісь вони тут такі величезні. Що тут у нас знаходиться? Ага, все вже позабирали. Пішли в той бік.
Ти диви, які. Так, тут нема нічого. А ну ще. Ось ці приводи, звісно, вони такі приводи, як приводи. Ага, там на другий поверх у нас. Здоровенькі були хлопці. Так, а ну що там зверху знаходиться? Поки не зрозуміло, де тут ці серця. Не бачу сердець вогневика. О, знову ці привиди. Ого! Оце хлопець, який, до речі, я б його сам би не вбив. О, одне є. Ну одне замало. Де тут у нас? Ого! Прадавній. Прадавній знаходиться дуже далеко. Ну, добре. Так, тут теж є. Це теж забираємо. У нас поки 4. Ще одненько потрібно, щоб ми могли виплавляти цей поклади міді, який ми видобули. Так, потихеньку. Де тут що знаходиться? Оу, оу. О, он ще є. Ого, ого, скільки їх тут! Нічого собі. Так, підбираємо всі. Скільки ми вже змогли? 8. 8, це добре. Якщо буде 10, це буде в нас дві цих. Дві плавильні, з яких ми швиденько все зробимо. Так, тут теж все підбираємо. Тут поки не зрозуміло. Так, це де? Звідки ми прийшли? Звідти? Щось я вже заплутав. Де ми? Куди йти? Туди, сюди. Ага, все. Вниз. А з того боку ми були? Угу. Ще одне серце вогневика. І того в нас 10. Це дуже добре. Зараз будемо займатися тоді базою. Трохи порозрівнюємо там. Будиночки відбудуємо, налагодимо, де що у нас буде знаходитись. А тут нічого немає. На жаль. Так, пішли, пішли сюди. Ось тут, знаєте, в чому річ? Буває дуже багато часу. Так. Туди ми ходили, ні? Сюди ми не ходили, добре.
О, ще одне. Дуже багато часу на фарму тут йде. Тобто тобі потрібно то-то видобувати, то одне щось видобувати. І оце це ми, коротше, модами, щоб швиденько все це робити. І якийсь був такий динамічний розвиток. Ми ж не будемо вам показувати, як цілу годину ми там видобуваємо ту мідь, так, або там переплавляється та мідь в мідні слитки. Так. Воно туди пушує. Все посередині залишилось. День 10. Оце за 10 днів, бачите, вже першого ми вбили. Древній нам потрібен. Так, є. Ага, тут все. Ну все, зачистили. Тепер потихеньку зараз ми будемо повертатися вночі. Чи там вже... А, день, вдень. Давайте я вдень вам покажу Чорнолісся, воно теж дуже цікаво виглядає. Цікаво, тут десь троль є поруч чи ні. Так, а відмітку зробиш? Відмітку зробиш, що ми пройшли тут. Так, є. Ну, дивіться, можна до нескінченності вам показувати, як ми будемо ось тут фарм робити. Тобто одне, другий, третє, цей, як його, серце вогневика. Давайте зробимо так. Наступний фарм, тут ось цей фарм і фарм ось цих покладів мідних, я, коротше, виріжу. І зустрінемося ми, напевно, вже на базі. Я вам покажу, як ми спочатку буде одна місцевість, і потихеньку ми її будемо оброблювати. Домовились отак. Добре? Все, ми поїхали зараз швиденько все це зробимо, пофармимо і зустрінемось вже на базі. Так, ну що ж, вирізав я купу фарма. Коротше, ми багато чого нафармили. Тут вирубали ліс, який у нас був. Тепер треба займатися базою. Потім, після того, як ми позаймаємося базою, ми зробимо собі новий човен і поїдемо до іншого боса. Зараз я вам хочу показати, навіщо ми збирали ці вогняні серце вогневика. Для того, щоб ми змогли ефективно виплавити мідну руду. Так, зараз тут розрівняю. Тут швиденько все це робиться. Я думаю, в майбутньому тут дуже гарно вийде база, дуже, придуже гарна. Такий шматочок невеличкого острову. Гарно тут все виглядає. Вирівняти, потім все ми тут вирівняємо. Так, давай EQ, який ми забрали. Так, так, так. Тепер, диви.
Де у нас? Ось таке. Вуглеплавна піч. Вуглевипалювальна піч. Ставимо її. Це перше, що нам потрібно. Так, поки ставимо, де є місце, а потім вже куди-небудь в інший бік. Так, я бачу тут. О, тут тераформувати потрібно буде дуже багато, ну нічого страшного. Є в мене, є в мене. Закидуємо. По 25. Зразу кажу, тут гра основана на тому, що ти багато фармиш. Фарм, фарм, фарм. Тобто все, що ви бачите, там 20, 30 або 40 хвилин, це, коротше, там часи фарму, часи чогось здобування, і дуже багато проходить часу. Так що ви не думайте, що це так швиденько тут все робиться. Так, давай. Коротше, треба буде якийсь рівень тут взяти, і щоб ми потихеньку все це випалювали. Так, тепер друге, нам потрібні ось такі речі. Ага. Каже, верстак потрібен. Давай верстак десь тут поставимо. І тепер плавильну. Де тебе можна? Ось так. Потім перебудуємо. Це вони тут не завжди будуть знаходитись. Одна і друга. Тепер поїхали. Зараз покажу, скільки ми там <laughs> здобули цього. Так, не тут. Які в цій? О, в цій, дивіться, скільки ми мідної руди здобули. Також ще в нас олов'яна руда є. До речі, олов'яна руда, я, напевно, і зараз покладу. Спочатку почнемо з... О, ось. Закінчилося. Дивіться, як тут файно все. І це ми ще не завершили, ми це тільки почали потихеньку все робити. Так, закидуємо 10. І тепер по 10 можете зрозуміти, скільки це буде часу по 10 його виплавляти. Потихеньку, потихеньку. Зараз вугілля підберу. Так, вугілля ось з цього боку. І все. Що нам це дасть? Нам це дасть обладнання нове, таке як цей, якого сокира нова, обладунки нові. І я тепер зможу більше витримувати шкоди, які на мене кидає ворог. Так, сюди. Все підібрав. Коротше, тут далі буде фарм. Дуже багато фарму. Тут там переплавив, туди вугілля вкинув, щоб вугілля було. І так потихеньку, потихеньку. Я, напевно, вже вам покажу, коли ми тут все підрівняємо. О, перший є мідь. Все, перша мідь є. Нам потрібно скільки їх для. Ось він. Ковальна. 6 мідних слитків, і у нас з'явиться ось така ковальня. І на цій ковальні ми вже зможемо виробляти інші речі. Так. Так, ось так все виходить потихеньку. А ну, йди сюди.
Ось, дивіться, як ми вже тут розширились, а? Файно виглядає, так? Так, ось це, напевно, так і зроблю. Скріншотика буде на заставку. Ну що ж, на цьому у мене поки що все. Не став розтягувати серію. Фарм весь вирізав. Коли вирізаєш ферму, ось така ось коротенька серія виходить. Далі буде купа фарму, це вже буде поза відео, ми підготуємось, але коли я буду створювати собі нові обладунки і створювати собі новеньке яке-небудь озброєння, то я вам це покажу. Це вже буде в наступній серії. Дякую тобі за перегляд. Якщо сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш, підписуйся на канал. Якщо хочеш підтримати канал не тільки підпискою і вподобайкою, внизу є у нас спонсорство в посиланні, а також є донатик, це на твоє бажання, хочеш підтримуй, хочеш не підтримуй. Якщо за 35 гривень станеш спонсором, відкриється доступ до зачинених відео. Скоріш всього, там вже наперед записано декілька серій, які ти зможеш побачити. Якщо в тебе не терплячка і ти хочеш подивитися, що буде далі, то допомагай каналу за 35 гривень в місяць і будеш все бачити наперед, як кажуть, побачити майбутнє, що ж там вийде. Дякую тобі за перегляд і зустрінемося вже в третій серії, де ми будемо лупцювати, як він? Прадавній. Будемо лупцювати прадавнього.